Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги телескопічний об'єктив для смартфона. Це високоякісний телескопічний об'єктив зі збільшенням в 60 разів, призначений для використання з iPhone, Xiaomi та іншими смартфонами. Він дозволяє зробити дивовижні фотографії та відео на великій відстані, захоплюючи деталі, які зазвичай неможливо побачити оком. У комплекті також йде міні-штатив, який забезпечує стабільність та зручність під час зйомки. Цей об'єктив ідеально підходить для подорожей, полювання, походів та інших видів активного відпочинку. За допомогою нього ви зможете зробити неповторні знімки дикої природи.